Мої вітання всім підписникам каналу Живий Обмін оберіг життя. Сьогодні у нас новенька тема для тих, у кого божественні октави, адже про божественні октави ми забувати не маємо права. А хочу вам дати цікавеньку маленьку практику, яка так і буде називатися «Божественні нейронні зв'язки». А ця система активації, вона пов'язана з нашим мозочком, тобто вся увага десь от в районі потилиці, позаду голови. Роздивіться, де знаходиться у нас мозочок в інтернеті. А хто не знає, так? Тому, коли ви будете робити цю практику, можете навіть візуалізувати цю частину голови. А найголовніше, звичайно, фокус уваги на відчуття, так? Що ви там відчуваєте, чи взагалі що ви відчуваєте на рівні голови. А у вас є чудова діаграма, так, різних божественних структур. Будь ласка, візьміть її до рук, я вам посилання дам, звісно, під відео, хто не пам'ятає, де вона, вона і на драйві також є. Роздивіться, чи ви можете так, активувати дану систему, чи вона у вас чистенька. От. І коли ви, до речі, її активуєте, так, ви берете цю саму діаграму і перевіряєте, так і кажете, яка система у мене зараз в цей момент наразі, так, активована. І розслаблюєтеся і дивитеся, хопа, і вам показує, що воно активовано. Я так завжди роблю, так, беру до рук діаграму, очі закриваю, кажу, яка система у мене активована, і якщо вона активована, то зразу показую. Так, в мене коси літають. Ну, нічого, нехай це вас не відволікає. А, відчуття можуть бути цікаві. До речі, в кого дуже сильно болить голова, так часті а, головні болі, а, користуйтеся даною системою. Вона вам допоможе. І відчуття взагалі можуть бути цікаві. А, наприклад, мені більше йде такий м, золотосяючий шар, скажімо так, чи диск, правильно сказати, навіть сфера, хай буде сфера. Так. А, наприклад, багатьом йде більше відчуття, ніби як медуза в голові. Тобто, коли активуються от всі ці нейронні зв'язки, так, то таке враження, ніби хтось вас отак взяв і щупальцями там <laughs> так грається. Ну, у кожного по-своєму. А, у кого більше на відчуттях, у кого більше на візуалізацію, у кого взагалі нічого, так, тобто Всі системи, вони по-різному відгукуються у вашому тілі і на ваших екстрасенсорних відчуттях, тому тут немає такого загального правила, і казати, що тільки ось так, а якось не інакше, не можна, так? Тобто все індивідуально. Тому, звичайно, ті, хто йдуть в цю активацію, будь ласка, будь ласка, щиро, щиро прошу, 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 пишіть ваші відгуки, пишіть ваші коментарі, хоча б активувала, не активувала, відчула, не відчула, що змінилось, не змінилось. Або відчула, побачила, оце, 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 отримала результат чи не отримала, так? Тобто, тому що треба все ж таки покористуватися системою декілька разів, так, щоб отримати якийсь результат. Отже, активується ця система наміром. Треба проходити цю систему рівень за рівнем, так? Потихеньку дивитися, чи ви можете зараз активувати, наприклад, перший рівень, побути в цьому першому рівні, відчути його. А перед тим, як переходити на другий, дізнаєтеся, чи ви можете, наприклад, активувати там, через декілька хвилин, чи не можете, чи через декілька годин, а можливо, взагалі не сьогодні, а наступного дня, або через день, або через тиждень. Так? Тобто це дуже-дуже індивідуальний процес. А, будь ласка, до цього серйозно відноситеся. Ця система божественних нейронних зв'язків, вона стосується саме ментальної сфери. За неї, до речі, відповідає присутність, так, як вона називається? А, хранитель, господар, метр зв'язків. Ось така цікава тонкоматеріальна присутність. Тобто можна до нього звертатися, якщо що. Отже, перший рівень активації, він відновлює наш гематоенцефалічний бар'єр. Якщо ви пам'ятаєте, я вам також давала цікаву позу з ручкою і з ножкою. Я вам також посилання на цю фотографію дам, там по три хвилини треба сидіти на різну сторону з паузою. Та поза, <laughs> так, я її практикую досить часто, бо це одна із проблем. Цей бар'єр, він нам дуже важливий на енергетичному плані також, не тільки на фізичному, так. У тих, хто, наприклад, працює в різних бюро, там, де весь час є Wi-Fi, Bluetooth, телефони, комп'ютери, вдома, можливо, весь час все включено, на вулицях, так.
Вам треба весь час, ну, принаймні часто, задаватися питанням, що робити з вашим гематоенцефалічним бар'єром, його треба відновлювати, так? Він нас гарно і захищає, відновлює зв'язки. Тобто ви перший рівень активації божественних нейронних зв'язків можете поєднати з цією позою, посилання на яку я вам дам під відео, хто пам'ятає, поза дуже цікава. І тобто по три хвилини посиділи на кожну сторону з паузою, так, дев'ять хвилин, ну хай буде десять на всю активацію, от вам вже перший рівень точно буде пройдений, і роздивляйтеся, які у вас відчуття на рівні мозочку, тобто позаду голови. Другий рівень активації все наміром, так, нейтралізує якісь погані ініціації, не тільки з цього життя, а з різних наших паралельних життів, так, з різних просторів і часу. І поза просторово-часових меж. Так, третій рівень. Третій рівень цікавий. Він знімає негативну пам'ять, пов'язану з різними релігійними ритуалами, а саме з хрещенням і, а як це сказати українською, об'єднанням. Ну так, коли ви входите в егрегор, так, під'єднуєтесь до якоїсь церкви чи е, світогляду релігійного, так, тобто оцей самий зв'язок з релігією чи зі світобаченням. Ну, це не обов'язково має бути саме релігія, так, це може бути будь-що, якесь духовне, більш-менш духовне навчання, але дуже часто і гарно чистить саме хрещення. Це важливо. Четвертий рівень. Він розчиняє, обмежуючи вірування в нашому каузальному і будичному тілах, що дуже важливо. П'ятий рівень. Він розчиняє різні клятви, обіцянки і тому подібне. Звісно, негативні, що нам вже не служать, що з нас лише тягнуть енергію, підключають до егрегорів, якими ми вже не користуємося, нас блокують у відчуттях, наприклад, тих самих, так, чи в нашому світобаченні. О, моя киця. Куди це вона вилізла? <laughs> Бачили отам? <laughs> Так, так, так. Шостий рівень. Нейтралізує різні негативні зв'язки.
Можете оцей рівень дуже гарно об'єднувати з різними візуалізаціями, медитаціями, практиками ритуальними, так, по відрізанню різних негативних зв'язків. Рейки також, так, обрізаєте все, що у вас десь там поприлипало і кудись ви підключені. Сьомий рівень нейтралізує різні зв'язки, що пов'язані з магією чи кармічні зв'язки, що також важливо. А далі, з восьмого по дванадцятий рівень, вам треба буде згадати всю нашу а, матрьошку, <laughs> наше родинне дерево генетичне нашого духу. І з восьмого по дванадцятий рівень активація явно не для всіх. Вона взагалі рекомендована для тих, хто вже пройшов ініціацію Христову. Деякі з вас її пройшли, навіть не знаючи про це, тому я все ж таки скажу, що це за рівні, за що вони відповідають, бо вони будуть працювати з нашою, по суті, сім'єю світла на різних рівнях духу. Тобто не тільки на вашу душу буде впливати, а й на всю ту групу душ, яка входить, наприклад, у ваш перший дух, потім другий дух, третій дух і так далі. Тому роздивляйтеся, це дуже індивідуально, кому можна, кому не можна, на часі чи не на часі, скільки діє і тому подібне. Тобто відноситеся до цього серйозно, просто нагадую. Отже, восьмий рівень активації, він очищує зв'язки з людьми, з якими в нас є кровний зв'язок. Ну, по суті, це наша родина, звичайно, а, тобто це фізичні в основному люди. На дев'ятому рівні очищує зв'язки з нашою групою душ, яка знаходиться під духом-директором. Згадуємо відповідне відео, дам посилання на під відео. Так? Десятий рівень очищує зв'язки з усією групою душ, яке знаходиться під духом нашим наглядачем. Одинадцятий рівень очищує зв'язки з усією групою душ, яка входить до нашого найголовнішого шефа оркестра, так, до нашого головного, того самого вищого духу, який керує всім проектом. Дванадцятий рівень, він очищує зв'язки, які забруднені через причини, пов'язані з окультизмом на рівні великої групи душ, знову ж таки, від нашого найголовнішого духу, який керує всім нашим проєктом, втіленням, всім нашим цим родинним деревом нашого вищого я. Так, бо вище я, воно в себе декілька октав А, так, собака пішла до киті. Чую, що там зараз буде розбір польотів. Якщо, якщо ви бачите, що якась проблема, так, наприклад, ви там працюєте, скажімо, давайте, значить, наприклад, з п'ятим рівнем працюєте, і там йде розчинення різних клятв і обіцянок, і вони у вас не розчиняються. Отже, це щось, що вам треба усвідомити. Тобто щось, можливо, і скоріше всього, саме з цього втілення, і вам треба буде в цьому покопатися. А, звертаєтесь до вашої душі, до вашого духу, зрозуміти, згадати, про що це може бути. Пишете свій автолист, так? От що йде, як іде, і відповідь вам прийде, чи у вісні, чи коли ви будете писати, так? Тільки будьте ж в правильному стані прийняття інформації, щоб вона у вас просто з вас як а, народжується, так, як виходить на поверхню, ви їй просто даєте проявитися. Коли, якщо ви ментально собі там щось думаєте, аналізуєте, копаєтеся, згадуєте, то вона не проявиться. Тобто, щоб вона сама собі вийшла на поверхню, треба дати їй цей простір і можливості. Так, піду, напевно, до кицьки з собакою, бо там щось шиплять і, і трошки виють. Так, я, в принципі, сказала все, що хотіла. Дуже крута система. Мені дуже цікаво почути ваші відчуття, хто активував, до якого рівня, до речі, як, до якого рівня ви дійшли, будь ласка, напишіть. А поки що в табличку не вношу кодів Д Н К. Хто бажає, виявляє таке бажання прописати всі дванадцять рівнів в табличку для волонтерів, пропишіть, я тоді внесу цю систему в загальну табличку кодів Д Н К, щоб було все прописано. Вам удачі в практиці, натхнення і зустрінемося в коментарях, як завжди. Дуже дякую, бо дуже хочеться почути ваші відчуття. Система крута і божественні нейронні зв'язки потрібні. Вони гарно працюють і поєднають багато чого. Можливо, це вам дасть навіть певний поштовх до нових звершень, до нових усвідомлень, до нових можливостей. Все може бути. Ми ніколи не знаємо, яка крапелька в наших практиках буде отією самою, яка наповнить нарешті ту чашу енергетичну, яку нам потрібно, і дасть нам той поштовх на новий етап розвитку, еволюції, здібностей, можливостей і тому подібного. Удачі вам, бувайте! Авах!